Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла. Владико Вседержителю, незбагнений Боже, початок світу і прерозумна сило, Отче іпостасного Слова, що посилаєш єдиносильного Твого Духа. Ти ради своєї безмежної милости і невимовної благости не зневажив людського єства, темрявою гріха покритого, але просвітив людей світлом Твого божественного вчення через закон і пророків. Наостанку ж послав нам єдинородного Твого Сина і ним нас до світла богопізнання привів. Нехай же вуха Твої і тепер чують голос молінь наших. І дай нам, Боже, пильним і тверезим серцем усю ніч цього життя пройти в очікуванні пришестя Сина Твого, Христа і Бога нашого, судді всіх, щоб не в лінощах, а у виконанні заповідей Твоїх ми зустріли Його та ввійшли в радість Його, де не вмовкає голос святковий і не скінчується насолода тих, що бачать лиця Твого красу невимовну. Бо Ти благий і чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Всемилостивий Господи, я закликаю Тебе з молитвою про милість і захист від ангела смерті, який приходить за душами людей. Ти, хто є джерелом життя і милосердя, почуй мої слова і даруй мені своє милосердя. Молю Тебе, мій Господи, охороняти мій дім і мою родину від наближення ангела смерті. Нехай Твоя свята рука захищає нас від будь-яких небезпек і бід, і нехай ми обходимо стороною страшні наслідки його візиту. Подай мені, всемилостивий Господи, силу і віру прийняти Твою волю, якою б вона не була. Нехай я буду готовий до зустрічі з Тобою будь-якої миті, але прошу, щоб ангел смерті пройшов повз мій дім і не торкнувся жодної душі з нашої родини. Молю Тебе, мій Господи, про милість і співчуття до нас, Твоїх слуг, і нехай Твоя доброта вбереже нас від болю і страждання, які можуть принести ангели смерті. Подай нам силу подолати всі випробування і зберегти віру в Твою благу волю. Спаси та помилуй нас, мій всемилостивий Господи, і даруй нам захист від ангела смерті, наповни наш дім світлом Твого благословення і миром.
Великий Боже Отче, щедрий заступнику найменших, свою молитву перед Тобою вплітаю у слова, та біда нехай убігає від мого покликання. Боже, що в серці моєму кожен стук відчуває, Ти, як Отець, чуєш слова мої, як зітхання вітру. Нехай у Твоєму світлі доля моя буде, як сонце на небі, і лише щасливі літають, як птахи, у небесах святі. Отче мій, якщо біда має обличчя, нехай вона утікає, нехай моя віра буде щитом від злих намірів. Ти, що знаєш мої думки й тривоги, благослови мене, щоб жити у Твоїх святих обіймах. Боже Отче, Володарю небесний і земний, у Твоїй любові покладаю свою долю, свої надії. Сприйми, Отче, це молитовне велике слово, і хай благодать Твоя осяє мої стежки.
Всемилостивий Господи, я звертаюся до Тебе з молитвою про захист і оберіг від злих людей, які прагнуть зашкодити моєму життю і заподіяти мені шкоду. Ти, хто є джерелом милосердя і захисту, почуй мої слова і даруй мені своє милосердя. Молю Тебе, мій Господи, охороняти мене від підступних задумів злих людей, які прагнуть нашкодити моєму тілу і душі. Нехай Твоя свята рука буде моїм захисником, і нехай злі люди обходять стороною моє життя, не знаходячи в ньому причин для злодійства. Подай мені, всемилостивий Господи, силу і мудрість протистояти злу і зберігати моє серце чистим і непорочним. Нехай Твоя благодать наповнює мою душу, роблячи її неприступною для злих намірів і злодійства. Молю Тебе, мій Господи, про милість і прощення для тих, хто прагне нашкодити моєму життю. Нехай Твоя милість перетворює їхні серця і спрямовує їх на шлях істини й світла, а мені дарує силу прощати їх за всі образи. Спаси й помилуй мене, мій всемилостивий Господи, і даруй мені захист від злих людей, наповни моє життя світлом Твого благословення і милосердя.
Господи, як намножилося ворогів моїх, скільки тих, що повстали проти мене, многі кажуть душі мої, нема рятування йому в Бозі його. Але Ти, Господи, захист мій, Ти слава моя, Ти підносиш голову мою. Голосом моїм кличу я до Господа, і Він чує мене з гори святої своєї. Я лягаю і сплю, і встаю, бо Господь захищає мене. Не побоюся я безліч напасників, що звідусіль нападають на мене. Устань, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти вражаєш усіх ворогів моїх і зуби нечестивців скрушиш. Від Господа рятування і над народом Твоїм благословення Твоє.
Як по суші пройшов по безодні Ізраїль стопами, бачачи, як гнобитель фараон потопляється, взивав: пісню перемоги Богові співаймо. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Нині приступив я грішний і обтяжений провинами до Тебе, владики та Бога мого. Не смію й глянути на небо, тільки молюся, промовляючи: Дай мені, Господи, розум, щоб я гірко оплакував вчинки мої. Помилуй мене, Боже, помилуй мене. Ой, горе мені, грішному. Найгірший я з усіх людей і не маю каяття. Дай мені, Господи, сльози, щоб я гірко оплакував вчинки мої. Безрозсудний, нещасний чоловіче, нащо в лінощах час марнуєш? Подумай над життям своїм і навернися до Господа Бога, і гірко оплакуй вчинки твої. І нині, Мати Божа Пречиста, споглянь на мене, грішного, порятуй мене від дияволових тенет і на шлях каяття скеруй мене, щоб я гірко оплакував вчинки мої.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Якщо у вас виникне бажання стати частиною добрих справ перед Господом, карта МоноБанку в описі до відео. Обов'язково вкажіть ваше ім'я, ми будемо благословляти вас у молитві клопотання. Бережи вас Господь!